Ви вчасно, командоре, зараз будемо паркуватися на цитаделі. Хоч побачити, на що йдуть податки.
Ти диви, який же велетенський корабель.
Це Вознесіння, флагман флоту цитаделі. Ну, розмір це не головне.
Ти що, ревнуєш, Джокер?
Просто кажу, що вогнева міць важливіше.
Його головний калібр розірве щит будь-якого корабля флоту Альянсу.
Добре, що він на нашому боці. Диспетчерська ЦССВ Нормандія, просимо дозвіл на стикування. Очікуйте дозволу, Нормандія. Дозвіл надано. Починайте стикування. Перемикаю вас на диспетчера Альянсу. Прийняв вас. Нормандія, кінець зв'язку. Нормандія це диспетчер Альянсу. Ваш док 422.